Добрий день, як завжди, у нашій програмі ми підіб'ємо підсумки найважливіших подій тижня. Марія Гурська, українська журналістка. Я працюю зі студією української редакції TVP у Варшаві і зі Сполучених Штатів Америки онлайн. До розмови приєднується Павел Коваль, голова ради з питань співпраці з Україною і голова комітету у закордонних справах Сейму Республіки Польща. Добрий день, добрий день. Отже, ви весь цей тиждень працюєте у Сполучених Штатах Америки 14 липня. Президент США Дональд Трамп поголос. Систем, ракет, додаткові системи патріот, проти України, повітряних втечі ракет Патріот в Україну, що їх передасть, і, втечі втечі і рішення про те, щоб продавати зброю Європі для України. Що говорить про це рішення у Сполучених Штатах Америки, що піше преса, і що говорять звичайні американці? по перше, що я тут роблю. Я вперше не так довго приїхав до США на цілих п'ять днів, і всі ці п'ять днів це зустрічі. Ми втеч вирішили у польському сеймі, щоб зробити. Таку поїздку, таке відрядження, можна сказати, місію усіх парламентських фракцій, уряд та опозиція з двох сфер: обороноздатність і закордонні справи, тобто, загалом, питання безпеки. Ми підготували такий польщі Week», який полягає в тому, що щодня є два заходи у стінтах, аналітичних американських центрах вранці і ввечері, де ми представляємо найважливіші речі, які стосуються безпеки у центральній Європі. Протягом зустрічаємося з конгресменами та. Ких зустрічей було близько 20 індивідуальних зустрічей, де ми представляли аргументи, які стосуються найважливіших тем пов'язаних з безпекою. Що зараз пові найважливіше? По перше, присутність Америки в Європі. Ми знаємо зараз, що готується такий огляд, який готується Пентагоном. І деякі хочуть зменшити американську присутність в Європі. Ми хочемо, щоб це не стосувалося жодним чином центральної Європи, тобто армії, яка знаходиться біля східного флангу НАТО. По друге, ми хочемо показати стратегію значення підтримки для України, і це також ця тема з'являлася у розмовах. про це ми теж говорили, і ми добре попали. Бо в першій справі присутність американських військ у Польщі ведуться дискусії в на капітолії. В другому питанні президент США ухвалив уже рішення, і треба сказати, що що стосується питань до озброєння України. Трохи у цьому питанні покращується ситуація вперше після виборів нового президента Трампа, видно чітке покращення у цьому Ані що стосується підходу і, і розуміння наших співрозмовників в, в Вашингтоні, це але це ще кажуть звичайні пра. люди, що, пра. Пра. що пише преса, Двух, як виглядає ситуація у двох основних політичних партіях. Uh, чі, серед їхніх найважливіших представників, які, які ведуться дискусії політики. за кулісами великої політики. Я здивую вас, бо незважаючи на те, що я тут довго вже з неділі, з вечора, з неділі, я не зустрів з жодної звичайної людини у лапках, крім десь у ресторані чи переходу на вулиці, бо було так багато роботи і зустрічей з політиками. Яка була мета? Ми трохи може переборщили, але я думаю, що це мало сенс, що стосується преси, видно, що і комента і також різні думки, бо я зустрів багато повертаються до традиційного республіканського підходу, що не можна дозволити Росії на те, щоб вона робила, що їй заманеться. Вважається, що досвід Трампа, нового президента, з Владимиром Путіним, що ці контакти не вдалися, і що ми входимо на новий етап у нову епоху, де треба буде, якщо треба буде надати військову допомогу Україні, то вона буде. І що ми входимо на новий етап. Якщо буде потрібна допомога Україні, вона буде надаватися, тому що США перейшли до досвіду. Вже Трамп перейшов до досвіду, де він розраховував на те, що вдасться вести якісь мирні переговори. раніше я говорив і повторюся, бо не всі нас зобов'язані завжди слухати. Я завжди був спочатку переконаний, що ми маємо справу з перехідним періодом у політиці Білого Дому, що новий президент хоче показати, що є різні можливості у тому числі і різні можливості впливу. На Путіна, але в той момент, коли це не вдасться, Америка поступово повернеться до своєї традиційної політики, коли вона все таки визначить політика Путіна як ворога, і це поступово відбувається на мою думку. І відчуття розчарування, що Путін не був лояльний, не взявся за мирні переговори. Сьогодні вже я не зустрів принаймні жодної людини за цей тиждень у Вашингтоні. Вже ніхто сьогодні не вважає, що для Путіна важливо вести мирні переговори. У чому ви як? Дипломат, бачите причини Трампа, цієї зміни бачення України. Трампа щодо оборони України що стало ключовим, момент, ключовим переламним е моментом, найважливішим е елементом цього рішення. Я то, бачу це у досвіді. Новий президент в в Я в бачу цей досвід у двох вимірах. По, по, вимірах. по у президента є свій торгівельний до досвід. Просто напросто це його життєвий досвід. У кожен політик у політиці вживає життєвий досвід, і йому цей досвід йому підказував, що можна домовитися, тобто комерційний такий досвід з економічної сфери. А дру. У досвід уже свіжий, актуальний досвід з останніх кількох місяців, коли Трамп, як новий президент, маючи нові повноваження, новий мандат дав Москві роблячи це наприкінці усім свого довірного, свого довірного людину відкофа, але це не принесло жодних ефектів. Він інвестував свій авторитет, свою позицію, але це не дало результату. І я думаю, що це його оточенню осу справа, це була справа, яка здивувала в його оточенні, що Путін реагує. Трамп робить якісь жести, але відповіді politykę. немає. Так я сприймаю принаймні цю політику Трампа Трампа в за останній час Британський щоденник The Times називає Меланію Трамп неочікуваним союзником Зеленського Білому домі І щодо того, що Меланія могла вплинути на доставки протиповітряних ракет в Україну. Наскільки? вона може пам'ятати Мелані Трамп може пам'ятати досвід своєї країни, яка в свій час пережила війну. Як ви оцінюєте вплив дружини президента США на прийняття ним політичних рішень? і як ви оцінюєте сценаріюша? Імовірність такого сценарію можливо це має якесь значення, має якийсь вплив Безперечно, дружина президента це чудова людина. Але також я сам як політик можу сказати, що коли треба змінити рішення або сказати, що я вважаю інакше ніж вважав раніше. То політики, політики чоловіки, мають такий метод, що дуже часто закриваються, прикриваються дружинами або доньками. Представляють ці зміни рішень таким чином. Ну я поговорю з дружиною, порозмовляв з донькою. Часто так роблять політики який можу вам діпи, про цю тимність розповісти? Діпи, Я теж часом цим з користувався, діпи, Трамп. Після місяців нарікання на Путіна критики Путіна скористався цією формулою. Я поговорив з дружиною, і дружина мене переконала. Я чув багато разів політиків, які саме так говорили. Мене переконала дружина, мати теща, донька і так далі. Є щось таке у поведінці чоловіка. Політика, коли треба змінити своє рішення, свою думку, то трохи перекидає відповідальність на близьких жінок. Так, овальним, а тим часом як видімо, так, в кабінеті у овальному ми тут Захові ось побачили, що ніби жінки керують цим України, світом. повернемося до України. Нова прем'єр-міністерка Юлія Свериденко. санкції тут є обіцянки накласти величезні санкції з боку Америки. Якщо не буде порозуміння, як ви оцінюєте це рішення про ці 50 днів це ще частина переговорів. Я щодо цього не маю жодних сумнівів. Це все ще з Часю прити намагають очевидним. Виглядь. Показує путіну що це класичне дене переговоря. у тебе ще є ви можеш ще змінити думку, зробити інакше. Так я принаймні сьогодні сприймаю політику президента Трампа і так я сприймаю тактику Трампа щодо Путіна. але безперечно, цей час, коли ця політика змінюється, уже чітко зміниться. Уже недалеко. Я не маю щодо цього жодних сумнівів. Я думаю, що восени ми вже будемо бачити зовсім іншу американську політику. Зараз говорять про санкції, про вісімнадцятий пакет санкцій. В євросоюзі це все може комусь здаватися якимись деталями, подробицями. Важко говорити про кожен наступний пакет санкцій, але накладання санкцій у такому складному світі, як зараз, полягає трохи в тому, що повинні бути чергові пакети. Треба дивитися, де росіяни намагаються обминати ці санкції. Є ще додаткові санкції, про які говорять у США, тобто на ті держави, податки на ті держави, які використовують оминання санкцій. Все так виглядає. А є, що один із способів оминання західних санкцій це те, що Росія домовляється з іншими партнерами чи то великими державами світу, чи то з центральноазійськими державами, щоб просто оминати санкції похитрому, і принаймні в США вважають, що треба зараз використати такі рішення, щоб це оминання санкцій не було таким легким і простим. на цьому фоні з'являється пісковпер секретар Кремля і каже: Росія готова вести переговори. Те, що ми бачили в Стамбулі, чи вдасть? Ця вести захід ілюзії, але ймовірність цього вже невелика. Це вже було перевірено. Ми вже всі знаємо, що це не так. що Росія хоче дійсно вести мирні переговори. Я думаю, що вже самих декларацій недостатньо на цьому етапі. Я думаю, що Трампу буде недостатньо цих декларацій. І то ж допоможе. це вже Путіну не допоможе. що стосується рішень Трампа щодо надання зброї Україні, що, що Європа повинна купити зброю в Америці, щоб отримати її для України. Яка позиція Польща у цьому питанні? Чи Польща готова заплатити для стримування Путіна в Україні? Бо ми бачимо, що голоси думки європейців різні. Франція, Італія, Чехія кажуть, що у них є сумніви щодо Трампа чи буде така політична воля? Все таки, і яка тут позиція Польщі? Я можу поводі за себе, Я можу сказати за себе. Я вважаю, що треба передусім що це ідеальний момент, щоб повернутися до питання заморожених російських активів. і передусім треба купити за російські гроші. Передусім, бо це Росія почала цю війну. Ця війна не взялася ні звідки. Вона почалася з російської політики порушення міжнародного права. І те, що на цьому етапі здається найважливішим, це використання тих засобів які заморожені. Це російські активи, і спроба заплати за, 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 брать, за зброю, кінців. передусім, із цих російських грошей ви говорите про кошти, кошти заморожені в Європі. Це дуже важливо, Але Вони у більшості в, в чи великою мірою в Європі. Перезмагайма ноговорімо проким ж новий український втрат, уряд, втрат, який з'явився 17 липня, липня. Очолила Юлія з його, з народом, його Юлія Сверденко, відома полякам втрат, з періоду кризису із пшеницею з, з, з 24 четвертого року Сверденко свер... участь у вирішенні із зерном як міністра економіки. Втрат, які очікування Польщі щодо нового українського уряду і які будуть результати співпраці обох країн у період урядування нового українського уряду, очолюваного? Юлію Свириденко. Те, що ми бачимо, це скоріше продовження дуже прагматичний вимір цього уряду. Тобто питання європейські, безперечно, будуть відігравати важливу роль. Юлія Свириденко відома в Європі політикиня з України у питаннях європейської інтеграції і різних складних важких елементів наших у цій інтеграції. Тому я сприймаю це призначення таким чином, що європейські питання Євросоюзу будуть сильніше підкреслені. І Юлія Свіроденко уважася, поки, вважається тихенько, мабуть, тихенько, мабуть прямо це про це очевидно, не кажуть, хоча bravo, це очевидно, що вона брала участь tego, у пакту Мінерального ухвалені мінеральної угоди, спеціальної флоти, угоди між і США, США і Україною. І, Україною. Це те, що в Україні звертають увагу на те, що прем'єр-міністр був таким, який має хороші міжнародні контакти. Я думаю, що пані Сверденко також і в США покаже свої можливості. Це дуже потрібно сьогодні. Видно також прагматичний вимір цього кабінету міністрів, який переважно так, якби я це сприймав та інтерпретував. Побачимо, що як це буде в майбутньому. Бо зараз ми можемо говорити. А потім виявляється, що це йде в іншому напрямку. Може, якісь інші речі будуть важливішими, але я. Я зараз бачу звертання уваги на європейський євросоюзний напрямок і відносини США. Зараз Качка є віце-прем'єром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Ми часто говорили про фігуру Тараса Качки в українській політиці. Що він роками вже є фігурою польсько-українського діалогу у політиці? Він має зв'язки з Польщею. Яке значення буде матися для вирішення проблем нашої євроатлантичної інтеграції за підтримки Польщі? То побачимо, як буде виглядати Тараса політика Тараса Качки. Безперечно, це Фонце, так. Він відомий він у Польщі, він готовий до співпраці з Польщею. З нею, він знає питання пов'язані з торгівлею, військо, то та європейською інтеграцією. найважливіша, найважливіша тих, річ у всіх, всіх цих діях. Військо, Часто військо, українські міг, переговорники, міг, коли я можливо, чую від них, вони кажуть, треба поговорити в Брюсселі. Так з Єврокомісією говорять в Брюсселі, але по дорозі Польща і ключем до хороших переговорів це не оминання Польщі, не оминання Польщі. І якщо так буде вестися європейська політика України, то безперечно це буде мобілізувати багатьох людей у Польщі для того, щоб підтримувати позицію України. <пан>, пан о ви згадували про 18-й пакет санкцій. санкцій. Влашення, рішення, щойно ухвалено щодо, вето щодо вето цього пакету санкцій, Словаці. також було зламане вето словаччини. Вдалося це зробити. Чи на це дає надію на те, щоб також подолати вето угорщині у питаннях європейської інтеграції України? Якщо ми вже говоримо про інтеграцію з ЄС, про нового міністра, як ви оцінюєте ці шанси на подолання вето угорщини? у питаннях євроінтеграції України і розмороження України. розблокування цього шляху України Я до Євросоюзу. Я тим що я сам виступаю за те, щоб якнайшвидше вести переговори щодо євросоюзу і в НАТО участі в ЄС згодна з і НАТО. Я вважаю, що це відповідає польському національному інтересу. би я би тут не змішував двох речей тактичних питань пов'язаних із санкціями. Вони все таки є тактичними і стосуються війни. Це трішки інші теми. Не змішував із питанням цих великих євросоюзних переговорів. Те. Що є проблемою у цих переговорах, це блокування Угорщиною. Дійсно, я думаю, що ми повинні звикнути, що допоки там очолювати Угорщину буде орбан питання блокування переговорів буде постійним складником відносин ЄС Україна. Тут ми не знайдемо простих рішень, але важливо те, щоб швидко відкрити цей кластер, такий основний переговорів, тобто основні питання. І вони вже готові. ці питання. Ці переговори можуть вже нормально вестися. Я думаю, що також у вже готові переговори у сфері зовнішньої політики. Це така специфічна сфера, яка стосується закордонної зовнішньої політики. ЄС є щодо чого вести переговори. Наша позиція проста. прем'єр-міністр Туск представив це у Римі на конференції про відбудову України. Немає жодних причин щоб менша європейська держава, яка трохи стоїть блокували з боку, щоб така держава ще додатково блокувала процеси переговорів, які нічого насправді не закривають. Ми не говоримо про те, що сьогодні Україна вже вступає до ЄС. Ми говоримо про те, щоб Україна могла вести переговори щодо вступу в ЄС, і немає жодних серйозних причин, щоб Угорщина за кожним разом на кожному етапі, навіть дуже технічному заблокувала. І я думаю, що партнери Угорщини. Теж повинні відповідним чином пояснити це угорцям. також і твердою твердим політичним впливом, не силою, звичайно, боронь боже, щоб не ставити в залежність одне від другого, але просто показати чітко, продемонструвати, що такий тип політики, що хтось починає весь час використовувати лібером вето і блокувати дослівно кожен рух у переговорах. Це все стає для всіх нудним, і це знижує Путі, політичну пан, позицію такої держави. Поки України ви в США, Росія і, далі. Таку Україну, і в результаті атаки російського дрону на дільницю 16 липня була пошкоджена фабрика польської групи Барліни. Внаслідок чого є смертельні жертви. Про це писав у сусбережі ікс Радослав Сікорський міністр закордонних справ Польщі. На його думку ця атака була цілеспрямованою, проведеною з трьох напрямків, тобто цілеспрямовано. Чому Росія обстрілює польські підприємства в Україні? Ми відреагували на це спеціальним. Спеціальною заявою міністерства закордонних справ в Польщі ми передали Росіянам, що ми не сприймаємо цього ставимося до цього як до ворожого акту, а так на польські інвестиції в Україні. Ми бачимо це все у контексті, звичайно, і ми дивимося на те, що сьогодні відбувається. Що стосується політики Росії щодо України, що сталося стало для них нормою. Тобто атаки на цивільні цілі, але у контексті цієї інвестиції ми підкреслюємо ці основні факти: це фабрика, яка не веде жодної збро збройного виробництва. Це польська інвестиція, польської польська власність, і вони вдарили таким чином у польську власність. На вашу думку, чи Росії вдасться залякати польський бізнес і стримувати від інвестицій у відбудову України. Я не думаю, тому що це буде розглядатися комплексно. Одні нові бізнеси входу, в Україні, так вони в Україні. так швидко Барліни, не та заходять. Берліник там та, уже був присутній давно. Віддавна ми заохочуємо до того. Рекомендуємо та, готуватися та, до входження та, на український та, ринок, коли та, російські, та, російські та, атаки та, вже та, будуть та, стримані, і, і це на, буде на, колись. І тоді міцна, міцна, буде уже репрезентація польського Така велика, велике представництво польського бізнесу в Україні. Як ви, мабуть, пам'ятаєте, місяць тому в Україні була найбільша в історії. Економічна місія з Польщі і є відповідні інструменти. Ми приготували інструменти пов'язані з капіталом, з фондами, з гарантіями, з можливостями входження на український ринок уже після того, коли закінчаться бойові дії. Ми будемо зробити спільно із західним бізнесом. Крім того, будемо захищати ті інвестиції, підтримувати, які вже є в Україні, і будемо Росіянам показувати і це буде впливати на наші відносини з Росією у різних місцях, у різних сферах, що вони нападають на польську власть Сі та польські інвестиції Пане, не дамо себе залякати. ми як правило не говоримо з вами з більшком скромної студії сьогодні. я в студії української редакції, тому у мене більше інструментів як ніж завжди. Я хочу ними скористатися, щоб ви послухали цитату із зустрічі у Любліні шефів дипломатії України, Литви і, Литви і Польщі. Якраз під час зустрічі міністри виразили готовність організувати зустріч президентів трьох держав у Києві. Говорили про діалогу. історичний Єっと діалог, і це питання, важлива зустріч виборського, держав Люблінського трикутника. Цитат і, Коротка цитата, і, е, цитата і обговорюємо. Ми домовилися, що ще цього року відбудеться зустріч команд Страдкому, тобто експертів, які реалізовують завдання, пов'язані з боротьбою з російською дезінформацією, і наступна зустріч формату на високому рівні в Вільнюсі. Сподіваємося, що до цього часу напрацюємо план дій на наступні періоди діяльності Люблінського трикутника. Також сьогодні ми дійшли згоди започаткувати в межах Люблінського трикутника форуму істориків. Як платформи для спільних досліджень та діалогу на важливі та складні теми нашої спільної історії. Ми маємо шукати порозуміння, вирішувати проблемні питання та таким чином позбавити Москву найменшої можливості підважувати нашу єдність. У Нас дійсно поєднує спільне минуле були в цьому минулому також різні сторінки, в тому числі складні. Непрості, і про це потрібно прямо щиро говорити, обговорювати, називати речі своїми іменами. І наш такий трьохсторонній вимір, ми переконані, дозволить нам такі дискусії проводити споткання панств триконта, зустріч трикутника. Яке значення для безпеки наших країн має ця зустріч? Такі ми повинні діяти у рамках ЄС, у рамках НАТО, але також треба шукати співпрацю у центральній Європі. І для нас є кілька таких способів. Ми це у дипломаті називаємо форматами. Йдеться про те, щоб будувати коаліції навколо різних тем. Це питання Скандинавії, це питання Польща плюс Балтійські держави, це питання Тримор'я, але це також і якраз оцей особливий формат держав пов'язаних історично дуже сильно між собою Польща, Литва та Україна. Україна, і Литва, Польща і Литва, і Литва в ЄС і в НАТО, і це з точки зору України має велике значення, тому що це додатковий спосіб для, для того, щоб показувати присутність України у цьому контексті. пану за дякую тому, вам за цю розмови, розмову і, особливо за, за вашу діяльність безпеченства у дипломатичній адвокації безпеки не лише Польщі, а й України і спільного безпечного майбутнього у Європі. Вважаю вам успіху, вашому відрядженні і Дякую. до зустрічі у Варшаві. Дякую. Дякую.